Друзі, я всіх вітаю. Сьогодні у нас огляд будиночку в селі Ходосівка. Будинок побудований на 10 сотках. Даний будиночок представлений в комплектації з ремонтом. Маємо таку цікаву діляночку. Діляночка повністю озеленена, рулонний газон і автополив. Присутня перед будинком парковка. Будинок з загальною квадратурою 314 метрів квадратних. Корисна площа даного будинку складає 212 метрів. В цій частині маємо ось таку зону для кострища. Можна встановити стіл мангал і дуже класно проводити вечері з сім'єю. Є доступ до тераси, також присутня ось така горочка, і її можна класно теж облаштувати. На даний момент вона просто засиплена корою. До кожної рослини підведений капельний полив. І отак, до речі, так само ця частина у нас вся також висаджена декоративним насадженням. Це все поливає у нас система Hunter, автоматика для автополиву. Ось так вона тут розміщена. Навколо будинку викладено бруківочкою, воду від фундамента відведено. Присутня така тераса ось таким видом на цю частину ділянки і з виходом з вітальні. Ось тут у нас вітальня, має такий доступ. Маємо ось таку красиву ділянку. І також за будинком можна облаштувати технічну зону в цій частині. Добудувати якесь приміщення і зробити для зберігання садового інвентаря в цьому куті. Піднімаємося по таким сходинкам і пропонуємо зайти з вами разом в будинок, подивитися, яка комплектація. Ми бачимо на початку такі великі панорамні двері. Далі біля дверей розташовується система безпеки Ajax. Ось вона зараз у нас розблокована. Також в цьому вхідному коридорі присутнє велике дзеркало в повний зріст, місце для взуття і також присутня така шафа для верхнього одягу. Тобто місця достатньо, також можна розмістити там взуття. Рухаємося далі, бачимо перші двері. Це у нас санвузол гостьовий. Він у нас представлений душ-кабіною. Ось так от. Прихованого монтажу. Також туалет, біде і умивальничок такий з великим ось таким дзеркалом. Над інсталяцією присутня така шафа для зберігання. Ось так воно дуже гарно, лаконічно вписується. Йдемо далі.
Це у нас тут перший санвузол, місце для встановлення консолі домофону. І ось тут розташовується кімната на першому поверсі. Це може бути, в принципі, кабінет, може бути також і гостьовою кімнатою. Ось так виглядає у нас початок, як зайшли в будинок. Встановили кондиціонер інверторний на опалення, також і на охолодження температури в приміщенні. Це у нас окремо тут розташовується котельня з власним котлом бошовським. Тут бойлер, там ще місце для зберігання. Наразі у нас тут фільтрацію можна встановити, очистку на будинок. Тут гребінка теплої підлоги, місце для встановлення стабілізації на три фази. І тут ось така у нас автоматика. Тут можна блоки живлення встановити, інтернет-безпека. Ось таке невеличке технічне приміщення. Далі, після цього всього, ми потрапляємо з вами в вітальню. Вітальня представлена ось такою частиною відпочинку. Великий диван йде в комплектацію. Також місце для встановлення телевізора. Велика така у нас інсталяція виконана. Також достатньо місця для виходу на терасу. Ось можемо бачити, там фаєр-зона. Дуже круто виглядає. В будинку присутній камін. Цей камін опалює повністю весь будинок. Таким чином він завантажується. І воздуховоди йдуть в кожну кімнату. Ось виглядає у нас вітальня. Далі ми бачимо з вами кухонну зону і зону стола. На кухні маємо два холодильника, верніше морозильна камера і в цій частині холодильник. Далі мікрохвильовка, духовка, варочна панель, присутня посудомийка. Дуже круто розміщується мийка біля вікна. Природнє світло потрапляє на стільницю. Стільниця — це у нас HPL пластик. Також присутній острів. Острів так само зроблений з стільниці HPL пластика. Ось такі має зони для зберігання. Дуже круто вписується стіл. Біля вікна природнє світло. Дуже круто і атмосферно.
Так, рухаємося далі на другий поверх, покажемо комплектацію у нас, що у нас на другому поверсі. Сходинки на другий поверх — це у нас ясень. Маємо підсвітку під кожною сходинкою. Ось так це виглядає. Отже, пішли на другий поверх. Так, піднімаючись по таким сходинкам, ми потрапляємо з вами на другий поверх. Тут маємо ось такий коридор, в якому представлено четверо дверей. Почнемо з першої. Це у нас такий санвузол спільний для другого поверху. В ньому маємо туалет біде. Над цією інсталяцією присутня ось такий шкафчик для зберігання. Також присутня в цій частині душ-кабіна і ванна. Ось так це виглядає, дуже круто. І в цій частині ми ще розмістили в шафі місце для пральної і сушильної машинки. Тут місце для зберігання. Так, йдемо далі. Напроти розташовується перша кімната. Ось так вона представлена власним гардеробом. Зараз ми вам його покажемо. Достатньо об'ємний гардероб з шухлядами, з такими полицями і також місцем для верхнього одягу. В кожній кімнаті встановлений кондиціонер. Ось він виглядає ось тут в цій частині, над дверима. Далі ще одна кімнатка. Вона невеличка, але достатньо місця для того, щоб встановити тут ліжок. Також в кімнатах всіх присутнє від каміна опалення і, як я казав, кондиціонер. Основна спальня, мастер-спальня. Вона представлена великим таким простором з власним великим панорамним вікном. Ось так виглядає. Також там можна в майбутньому зробити ще одну терасу верхню. Ось так, з виду на діляночку. Напроти ліжка тут планується така інсталяція під ТВ-зону. Мастер спальні присутній власний санвузол. Ось його об'єм. Туалет, біде, душ-кабіна, окрема стояча така ванна і велике дзеркало над умивальниками на дві персони. Дуже круто. Також у мастер-спальні присутній власний гардероб.
Ось він в цій частині, достатньо об'ємний гардероб. Також маємо полиці для верхнього одягу. Присутні такі шухлядки. Ось так це виглядає. Крутим бонусом даного будинку є також мансарда. Вона представлена в цій частині, зараз ми вам її покажемо. Отже, піднімаємося на мансарду. Маємо такий простір. На мансарді також встановлене вікно. Можемо його відкрити. Ось погляньте, це у нас містечко видно звідси. Його можна відкрити на провітрювання в декілька положень. Ось так от. Як правило, цей простір можна використати як сезонний гардероб. Можливо, навіть якусь дитячу ігрову облаштувати, якщо встановити сюди ще додатково кондиціонер. Ось такий будиночок в такій комплектації присутній. Тому запрошуємо на перегляд, будемо раді вам його показати.